Доброго вечора, дорогі земляки. Сьогодні рівно сім місяців з початку повномасштабної агресії Росії. Сім місяців наш народ героїчно бореться за свободу та незалежність. Захищає європейські цінності, і в цьому протистоянні зі злом Україна об'єднала весь цивілізований світ. Сім місяців Кривий Ріг, наше місто-фортеця, стримує ворога, допомагає Зе Се У та підтримує майже сімдесят п'ять тисяч вимушених переселенців. Підкреслюю, це народна війна, і ми переможемо. А тепер коротко про підсумки суботи двісті тринадцятого дня цієї повномасштабної війни. Обстановка на нашому напрямку фронту напружена, але повністю контролюється Збройними силами України. Під впливом активних дій наших військових ворог намагається втримати свої існуючі рубежі оборони то, та облаштувати нові. Боронячи рідну землю, наші захисники проявляють справжній героїзм та мужність. За інформацією Генерального штабу Зе Се У, на території Російської Федерації тривають заходи часткової мобілізації, яку в народі вже назвали «могилізація». У зв'язку з низькою мотивацією громадян Росії брати участь в бойових діях на території України, в населених пунктах, наприклад, Краснодарського краю, представники військових комісаріатів вже розпочали навіть побудинкові обходи з негайним врученням повісток чоловікам призовного віку. Мобілізований особовий склад після короткої підготовки в навчальних центрах планується направляти для поповнення військових підрозділів, які зазнали численних втрат на території України. На тимчасово окупованій території Херсонщини орки проводять псевдореферендум у зв'язку з низьким відсотком відвідування виборчих дільниць. Людей змушують насильно йти і голосувати, а члени виборчої комісії у супроводі озброєних російських військовослужбовців ходять по домівках місцевих жителів та ведуть збір підписів. Нічого в них не вийде, бо Херсонщина – це Україна. За інформацією оперативного командування «Південь», орки продовжують терористичні обстріли мирних громад. Сьогодні обстрілів зазнали понад сорок, сорок населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Це населені пункти Херсонщини. На Дніпропетровщині, в Нікопольському районі окупанти вранці завдали удару з градів та ураганів. Постраждали Марганецька та Червоногригорівська громади, поранено дві цивільні особи, їх було доставлено до лікарні. В результаті обстрілів пошкоджено хлібзавод.
Понад двадцяти приватних будинків та багатоповерхівок, а також кілька автівок. Понад двох тисяч сімей марганчан залишились без світла. Йдуть відновлювальні роботи. У Червоногригорівській громаді ніхто не постраждав. В Криворізькому районі ворог касетними боєприпасами обстріляв під вечір територію одного з підприємств Зеленодольської громади, дякуючи Богові, без постраждалих та руйнувань. Сьогодні в районі села Трудолюбівка Криворізького району піротехніки Д С Н С знищили дев'ять касетних вибухових елементів від ракети «Торнадо-С», це модифікований «Смерч». Всього за ці сім місяців наші рятувальники, правоохоронці та військові знищили майже чотири тисячі таких касетних боєприпасів, заборонених Женевською конвенцією. Ситуація у Кривому Розі знаходиться під повним контролем військової адміністрації та З С У. В місті працює вся інфраструктура, комунальні служби, медична сфера та соціальні установи. Усі органи влади чітко виконують свої функції. Радіаційний фон у місті не перевищує допустимих показників. Дорогі земляки, загроза авіаційних та ракетних ударів окупантів зберігається на всій території України, тому прошу вас виконувати всі вимоги безпеки під час повітряної тривоги. Будьте пильні та бережіть себе. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки! Слава Кривбасу та слава Україні!